Ну що, друзі, більш за все я боявся провести цей рік не так, як потрібно. Не забравши з ремонту, а верніше з доводки цього красення, цього пікапа, рама здоровезного такого класу. Включу, щоб ви там подивилися. Він дуже-дуже класний. А, віддали ми його до ремонту, і Володимир Павліков прямо перед Новим роком закінчив його, тому що нам зараз його повинні ми його відправити на Донбас до нашого величезного друзяки, колеги, тому що ця машина буде ріелторською, по праву ріелторською, тому що всі разом ми на неї збирали. Неймовірна вдячність людям, які доклали свої зусиль. Машина вже буде працювати на Донбасі. В самому, на самому початку року ми її віддамо. А я тільки можу сказати, що величезний респект та повага тим людям, які доклали зусиль. Наталя Балох, нотаріус харківський, Дейв Стефанідіс, наш а, колега з Оранж Каунті, Олеся Дроздова, а, наші сміжники, Віталій Нагорний. А, взагалі дуже багато людей доклало. Асоціація фахівців нерухомості України, багато ріелторів скидувались на це, особливо а, з а, Львівське та Рівненське відділення, які дали такі досить вагомі суми. Світлана Балака з Лос-Анджелеса, Наталія Страус, а, Олександр Воробйов, дуже багато, дуже багато наших друзів, там багато їх давали на це гроші, кошти, машину пригнали. Homes for Ukraine, дякуємо за це. Відповідно, машину про повністю протестувала. Андрій Муратов, дякую тобі, друже, що а, забрав її. Наші литовські друзі Артурас і Арунас Мартінкевичус, а, литовські наші брати, які допомагали, Олеся Дроздова, Ямі Мартінес із Каліфорнії, Кенні Парсел, багато-багато друзів, які нам всі допомагали. І ця коняка, він такий потужний, класний, буде працювати. І, відповідно, вже завтра, мабуть, може там післязавтра він поїде на Донецький напрямок для того, щоб допомагати нищити цих скотиняк, які людожерів, які зайшли на нашу землю. Дякую вам дуже, друзі, ріелторська спільнота і ті, хто допомагають ріелторам, дуже допомагають. І Респект та повага всім, хто прийняв таку неймовірну участь в тому, щоб цей коник пішов і завершив цю автомобільну зиму, а для хлопців почав а, автомобільний рік, а почав нашу автомобільну зиму, тому що нас дуже-дуже багато чого потрібно буде зробити. Ще раз хочу сказати, дивіться, він такий класний, здоровезний, великий. І я хочу сказати, що іде як, як танк, як не дредноут. Вибачте, будь ласка, якщо когось я не назвав. До речі, Абдурахман Шайхалов, дякую дуже сильно теж. В мене розпирають емоції, тому хочу сказати, що я щасливий. Це чергова, чергове авто, яке ми передаємо хлопцям. Дякую всім.